Я в Парижі. Пале Рояль. Дуже мені подобається ця інсталяція на станції метро. Ну, це вона постійно тут. Це не на Новий рік, вона тут завжди. Виглядає гарно. Тут кому куди треба. Комеді Франсе. Туди. Отель дю Лувр. Театр Пале Рояль. Сад Пале Рояль туди. Все чітко написано. До речі, кафешка. Бачу там якісь десерти в вітрині. В принципі, цікаво. Я тут ніколи не була. Ой, але не знаю, чи мені сюди треба. Це прекрасні стовпці. Я, до речі, така людина, яка може ще йти і зашпортатися. Але постараюся цього не зробити.
Esattamente qua c'è Facciamola, facciamola.
Подобається мені, в принципі, цей кусочок Парижа. Виглядає дуже добре. Прогулятися саме то. До речі, зараз Зима, але до сих пір бачу, цвітуть деякі квіти. Отам червоненькі такі трояндочки. Чи що це таке? В принципі, шикарно. Я щось не пам'ятаю, у нас ще щось цвіте чи ні. Ну, у нас морози вже конкретні. Тому навряд. А тут ось трояндочки власною персоною. Зайшли в корейський ресторан. Ой, в азіатський. Міско. Біля ялинок. Герлян дуже гарні вітрини. Я не пам'ятаю, чи минулого разу вони вже були, чи ні.
Oui, j'ai continué.
Єлисейські поля. І куди ж без моїх улюблених круасанів П'єр Ерме. Найкращі круасани на мій смак — це П'єр Ерме Іспахан. Мій найулюбленіший магазин Франції. Це Монопрі. Біля галереї Лафаєт стільки народу, що в мене зараз станеться панічна атака. <laughs> Тому йду звідси. Зайшла в Неспресо випити кави, подивитися, що в них нового. П'ю таку, до речі, добре. Є ще така, така. Це зараз то, що для дегустації новинки. Ну, це мені сподобалося досить. Зайшла в Неспресо і ще пробую колаборацію нову з Отлі.
Ну, таке заодно і продегустувала, і кава на халяву попила. Ну, таке. Приємне з корисним. Зайшла в свій улюблений пасаж. Ну, мерсі. І їм свої улюблені круасани. Тут дуже приємний офіціант. Навіть запропонував мене сфотографувати. Ну, але я фотографую жратву. Тут така краса. А це новинка. Принаймні, місяць назад я ще не бачила. Ну, хоча, може, мені повилазило. Ну, але це тобто точно новинка, якщо місяць назад не було. Ну, якщо місяць назад, допустимо, навіть було, то 2 місяці точно не було, бо я би побачила. Всередині новинка ось така. Круасани були, як завжди, просто божественні. І тут така симпатична плиточка. В туалеті теж мені дуже подобається. І дуже подобається обслуговування. Всі настільки приємні в цьому пасажі, що круасани стають ще смачніші. Рекомендую. Минулого разу біля Бомарше тільки все прикрашали. Зараз, в принципі, якихось грандіозних змін з того часу я не бачу. Не пам'ятаю, зверху ті штуки були чи ні. А так ялинки такі і залишилися так скромно прикрашені. Ну і ці всі зайці, і то все було. Просто різні біля кожної вітрини. Ля Ротонда. Мерсі. До речі, такі приємні офіціанти і всі. Ну, я замовила ще фрі і гратен. Мене спитали, чи мені багато не буде. Ну, це для двох. Ну, але все одно приємно, що попередили. Ну, але ми все одно з'їмо цей фріт і цей гратен. Ось є гратен і фрі. Чистота крісел в деяких паризьких метро мене просто вбиває.
Я так сфоткала самі крісла, що, може, то не видно, що то французьке метро. Ну, то французьке метро. Як не крути. Як не крути. Аеропорт. В аеропорт Бове автобус знову їздить з Порт-Майо напроти Палацу Конгресу. Ну, а то довший час не їздив, десь може рік. А зараз уже їздить, все окей. В Сен-Дені теж вроді би їздить, але це не точно.